Хмельницький обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» повідомив, усі дільниці відкрилися вчасно. Виборча дільниця за номером 681486, яка розташовується в обласній філармонії, відкрилася вчасно. Але задовго до її відкриття, до 8 години, тут уже стояв натовп бажаючих проголосувати. Тож як тільки двері відчинили, черга із двох десятків найсвідоміших громадян, котрі встали на світанку, поквапилися виконати свій обов'язок. Утім, члени комісії прокинулися ще раніше, бо задовго до 8 години мали все підготувати.
Ну, я особисто прийшов сюди в 6 годин 20 хвилин. Членів комісії ми сюди збирали на пів сьомого, тобто о 6 годині 30 хвилин прибули. Тому що потрібно, знаєте, провести частину деякої підготовчої роботи, яку інструкцію, інструктаж дати членам дільничної виборчої комісії. Ну і ми відкрили своєчасно.
Те, як швидко відбувалося голосування, свідчить лише про одне – виборці давно визначилися, за кого віддати голос. Члени комісії, котрі працюють на виборах не вперше, кажуть, на дільницях у центрі міста активність громадян завжди висока.
Я думаю, що зараз на всіх дільницях таке відбувається, тому що є частина осіб, які хочуть проголосувати в перших шеренгах наших виборців, щоб висловити свою громадську, громадянську позицію, використати свій обов'язок громадянський та обрати гідну і достойну владу для нашої країни.
На цій дільниці 1965 виборців. За отриманими бюлетенями на дільниці голосують 1956 громадян, 29 вдома за виборчим списком, 3 в своїх оселях за заявами, двоє за рішенням суду. Спостерігачі, котрі відмовилися від коментарів про підготовку до виборів на камеру, зізналися, жодних ускладнень в роботі комісія не мала, адміністрація закладу допомагала, члени комісії до виконання обов'язків поставилися сумлінно, тож і виборці мають залишитися задоволеними.
За словами Тетяни Зеленко, заступника голови Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської громадської організації Комітету виборців України, на дільницях вже зареєстровані і перші порушення. До прикладу, в місті Кам'янці-Подільському на пункт голосування члени комісії не допускали спостерігачів від одного із кандидатів в президенти. Згідно із законом, на дільницю намагалися прийти двоє спостерігачів. Натомість на пункт голосування пропустили лише одного. На даний момент юристи написали скаргу до суду, а порушення зафіксували. Ще одним недоопрацюванням вже тепер Державного реєстру виборців стали неуточнені списки, які прислали на виборчу дільницю у селі Ходаківці Хмельницького району 192-го округу. У них не були внесені люди, що напередодні написали заяви про внесення себе до списку виборців.
На вибори, як на свято, на дільниці номер 480 тим, хто прийшов проголосувати, вручали не лише бюлетені, а й квіти. Вітали іменинників та тих, хто сьогодні голосував вперше.
Для людей позитивні емоції. Ось таке придумали. Хто вперше голосує, кому 18 років, ми дарували квіти і відкриточки вручали. І ще в кого в цей день, 25 травня, день народження, незалежно, один ювілей, правда, у нас є 60 років, незалежно скільки років, ми теж вирішили привітати.
Не очікувала такого, що вітання буде, що як сказали, що квіти подарять, я <laughs> трошки, от, але дуже приємно, так, якби гарно от, заохочують людей, це правильно. Чесно кажучи, давно цього хотіла, у мене трошки якби вийшло помилково, що трошки з адресою якось, але я все одно прийшла, розібралась, бо для мене це важливо все ж таки. Кожен має прийти, не продати свій голос, не віддати кому-небудь, а прийти і зробити правильний вибір.
Голова дільничної виборчої комісії Ріта Кієшкіна запевняє, усі її підлеглі працюють сумлінно. Тож сподівається, виборці, а їх на дільниці 2235, залишаться задоволеними, а вибори пройдуть без порушень.
Всего 12 членов комиссии. Работа нам предстоит очень большая, напряженная. Надеемся, что она пройдет успешно.
Людей на виборчій дільниці вже з самого ранку чимало. В кабінках для голосування довго не затримуються. Кажуть, остаточний вибір зробили ще до того, як взяли до рук бюлетені. А ще чимало виборців зізнаються, щиро вірять, що на цьогорічних виборах президента України кожен голос може стати вирішальним.
Я прийшла проголосувати за наше і наших дітей майбутнє, щоб нам краще жилося. Ну, я думаю, що якщо переможе мій переможець, то нам буде жити краще.
Я би хотіла, щоб було добре. Не мені, так моїм же дітям. Мені вже все одно. От. А щоб моїм дітям, внукам.
Я хотів, щоб була справедливість у нас в державі, щоб не було фальсифікацій, щоб незаконних виборів не було, щоб все було по закону. Кожен голос щось вартий.